Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Минає двісті п'ятдесят п'ять років від дня народження Івана Петровича Котляревського. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце в небі світить, тебе не забудуть. Так висловився про Котляревського геній нашої нації Тарас Шевченко. Іван Котляревський – письменник, який довів, що українська мова є літературною. Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у місті Полтаві. Помер у цьому ж місті десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Український поет, драматург, громадський діяч, зачинатель нової епохи української літератури. До речі, числа народження і смерті сходяться так само, як і в Шевченка. Головна заслуга і досягнення Івана Котляревського – теза російської пропаганди дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років про те, що немає української нації і мови, є ополячений діалект російської мови, а українці – це малороси, був спростований ще наприкінці вісімнадцятого століття, коли у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році в Петербурзі вийшли три перші частини Енеїди Котляревського з обширним більш ніж на тисячу слів українсько-російським глосарієм. Наявність літературної мови і є атрибутом нації. Так, більш ніж двісті років тому, завдяки літературному подвигу Івана Котляревського, всі філологи світу дізналися і визнали українську мову, на яку можна перекласти Енеїду Вергілія, як раніше давньогрецький сюжет був викладений французькою, німецькою і іншими мовами світу. Не випадкова з позиції філології і тематика жанру література кожної із країн у народженні своєму проходить три етапи. Спочатку вона сміється, потім плаче і тільки з Пізніше гучно заявляє про себе. Старт процесу народження літератури української е, дав Котляревський, підхопив Квітка Основ'яненко. Кульмінацією стала творчість Тараса Шевченка. Енеїда Котляревського в свій час стала джерелом цілющого сміху, що повернув українську націю до життя найважчий для неї період. Письменник довів, що українська мова, яка вважалася народною говіркою, ідеально підходить для написання серйозних літературних творів. Написана Котляревським Енеїда стала переломним моментом не тільки в літературі, а й в історії народу як такого. Вона відродила українську мову після багаторічних спроб задушити голос народу. У надскладніший для українців історичний період письменник дав нації силу для відродження, почерпнув натхнення в самому народові, його побуті і блискучих гранях індивідуальності. Сміх для нашої нації означає оздоровлення і вихід на новий рівень. Самоусвідомлення на стику сімнадцятого-вісімнадцятого століть Енеїда повернула українцям силу для боротьби за існування тоді, коли у відродження нації після знищення гетьманату і Запорізької Січі вже майже ніхто не вірив. Головним героєм поеми Котляревського є український народ. У тексті він постає перед читачами як нація воістину героїчна. Сили козакам дає їх любов до вітчизни, що перетворює звичайного молодого хлопця на героїчного лицаря. Творчість Котляревського відродила до життя українську мову, яка старанно знищувалася протягом другої половини сімнадцятого і першої половини вісімнадцятого століття. Літературні критики стверджують, що Енеїда Котляревського написана в надгерметичному стилі. Відчинити контейнер під силу тільки людині, яка добре знає українську історію. Письменник Євген Сверстюк свого часу говорив, що в Енеїді, крім безпосереднього тексту, є ще підтекст і Надтекст. У своєму найвідомішому творі Котляревський одягнув героїв Віргілія в український стрій. У результаті виявилося, що справжній зміст поеми український народ зрозумів, а імперська влада не побачила небезпеку для себе в Енеїді. Твір досить часто називають історією України в часі, що пливе морськими хвилями. У Котляревського Еней – збірний образ українського козака. У Турні уважний читач легко вгадує московського царя, а у Трої побачить українську державу, яка у своєму розвитку постійно стикається з протидією. Часто Енеїду називають енциклопедією українського побуту. Знань інтелігент Котляревський набирався, ідучи в народ. Письменник одягнувся у непримітний мужицький одяг і поринав у світ простого люду. Збірні образи присутні і в його драматичних творах. У п'єсі «Наталка Полтавка» письменник описав ідеальну українську жінку, яка вміє любити всім серцем. В образі возного драматург показав, що навіть у буденному житті є місце подвигу, а щастя близькій людині дарувати легко і просто. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році легендарний український композитор Микола Лисенко написав оперу за п'єсою «Наталка Полтавка». Твір перекладено на безліч мов і по нинішній день по ньому ставлять театральні постановки. Неважко знайти збірний образ цього разу і негативний у творі «Москаль-чарівник», написаний Котляревським у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Якщо в Енеїді е, сатира е, завуальована, то в п'єсі недоліки прихильників царського гніту продемонстровані набагато яскравіше. Критики називають п'єсу сміливою, зухвалою сатирою на московську владу. Примітно, що Енеїда виходила в друкованому вигляді поетапно. Спочатку не Повідомивши письменника, у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році видавець Михайло Парпура у Санкт-Петербурзі опублікував перші три розділи поеми. Видавець отримав непоганий прибуток, письменник – славу. Відсутність реакції на ризикований сатиричний твір показала, що імперська влада суті Енеїди не зрозуміла. Це надихнуло письменника на продовження твору. Повний текст опублікований тільки після смерті автора у тисяча вісімсот сорок другому році. Над поемою Котляревський працював майже все своє життя, почавши ще під час навчання в духовній семінарії. Фінальний варіант тексту складається з сімсот тридцяти строф по десять рядків у кожній. Літературознавці зазначають, що творчість Котляревського містить у собі ознаки барокко та романтизму, однак бароко-письменник розумів по-своєму. Він показав, що величними можуть бути і прості жителі українського села. Письменник став автором першого серйозного твору народною мовою. До цього вона вважалася наріччям, яке підходить тільки для написання інтеркомедій. Цікаве про Івана Котляревського. Основоположник української літератури, судячи з розповідей сучасників, що дійшли крізь століття, був людиною цікавою у спілкуванні з блискучим почуттям гумору. Люди, які знали Котляревського, казали, що він міг розповідати про звичайні речі дуже смішно, але сам при цьому навіть не посміхався. Стиль життя поета досить часто порівнюють із долею Григорія Сковороди. Обидва знакових для України письменники всіма можливими способами намагалися уникати контакту з владою. Однак, якщо Сковороду часто називають першим українським мандрівником, філософом, то Котляревський все своє життя прожив у рідній Полтаві. Котляревський, який створив у своїй Наталці Полтавці образ ідеальної люблячої українки, так і не одружився. Літературознавці проводять дві можливі версії того, що перспективний у всіх відношеннях наречений так і не став чиїмось чоловіком.
Одні припускають, що нещасна любов могла мати місце ще за часів навчання в духовній семінарії. Згідно з іншою версією, серце письменника забрала особа, котру звали Марією Семенівною. Вона виховувала сім дітей поміщика тоді, коли Котляревський працював учителем у сім'ях багатих землевласників. Є дані, що рука коханої жінки поета була обіцяна іншому чоловікові, і відразу ж після весілля дами серця письменник пішов у військо, де провів чотирнадцять років. Відзначився письменник і під час своєї роботи покровителем богоугодних закладів. У середовищі опікунів досить поширеним явищем була корупція, якій в діяльності Котляревського кришталево чесної людини не спостерігалося. У результаті за один рік роботи він зумів заощадити дві тисячі чотириста червінців. Перед смертю Котляревський роздав власне майно близьким і друзям, звільнив невільників. Пам'ятник на могилі поета поставив його друг Павло Стеблін-Каменський. На надгробній плиті викорбувані слова, написані Тарасом Шевченком, які я прочитав вище. А в ці дні народилися Соломія Крушельницька, відома українська співачка, лірико-драматичне сопрано, закінчила Львівську консерваторію, удосконалювала свою майстерність у Мілані, співала на сценах провідних театрів світу, пропагувала українську музику, народилася в селі Білявинці поблизу Бучача, а дитячі та юнацькі роки минули в селі Біла Тернопільського району, де діє музей видатної співачки. В Тернополі споруджено пам'ятник і названо вулицю, а також музичний коледж імені Соломії Крушельницької. Роман Купчинський, український письменник, критик, композитор, навчався у Львівському університеті, був в лавах українських січових стрільців. Редактором газети «Діло», написав багато повістей, оповідань, нарисів, роман, трилогію «Заметіль». Автор слів і музики пісень «Зажурилися галичанки», «Від Бережан до Кадри», «Пиймо, друзі», «Ми йдемо в бій», «Човен хитається», які стали народними. Народився в селі Розгадові на Зборівщині, де діє музей і встановлено пам'ятник. В Тернополі названо вулицю іменем Купчинського.
Іван Мацялко, український співак, на початку дев'яностих років проживав в Тернополі, а народився на Львівщині. Іван Гавдида, український політичний і громадський діяч, народився в селі Саранчуки на Бережанщині, де встановлено йому пам'ятник. Теофіл Демчук, український актор, педагог, театралознавець, закінчив Тернопільську гімназію, був актором в Тернопільських театральних вечорах, Українському театрі в Тернополі і Новому театрі у Львові. Народився в Тернополі. Олена Шуль, відома в краї журналістка, тривалий час працювала на Т В чотири, народилась в Тернополі. Михайло Ібрагімов, громадський діяч, екс-депутат міської ради, тепер працює у торгово-розважальному центрі «Подоляни», народився в Тернополі. Орест Сохар, журналіст, редактор, народився в Ланівцях. Олександр Орляк, український військовий, загинув на Донбасі, народився в Тернополі. Андрій Романович, спортсмен, тренер, народився в Копичинцях на Чортківщині. Павло Сливка, педагог, музейник, історик, краєзнавець, громадський і політичний діяч, автор численних публікацій в пресі, народився в селі Клебанівка на Підволочищині. Роксоляна Гнатюк, лікар-психотерапевт, художниця, авторка більше ста наукових статей, народилася в Тернополі. Мирослав Павлюк, вчений в галузі геології, автор більше ста тридцяти наукових праць і дев'ять монографій, народився в Заліщицькому районі. В'ячеслав Слободянюк, правник, педагог, автор посібника з кримінального права, народився в Шумську. Лілія Мартинюк, вчена в галузі медицини, докторка медичних наук, професорка, авторка понад двісті наукових праць, народилася в Тернополі. Любомир Крупа, науковець, громадський діяч, екс-заступник голови обласної ради, народився в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Олександр Салій, спортивний діяч, футбольний суддя, тренер, народився в Тернополі. Тетяна Крупа, керівник рекламного відділу на Т В чотири, народилася в Тернополі. А шістнадцятого вересня Т В чотири виповнюється тридцять три роки.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А третій тиждень осені буде проходити на повному місяці. Нагадую, у середу, вісімнадцятого вересня, о п'ятій годині сорок чотири хвилини настане повний місяць і відбудеться часткове місячне затемнення. сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцять перше вересня – дні напружені, всі інші – середні. Овен. Цей тиждень принесе вам заряд енергії, яка допоможе впоратися з будь-якими викликами. Робота може вимагати більше уваги, але ваша рішучість дасть вам змогу впоратися із завданнями. Телець. Зосередьтеся на фінансових питаннях і плануванні бюджету. Можливі несподівані витрати, але ви зможете з ними впоратися, якщо виявите обережність. Близнята. Тиждень обіцяє бути насиченим зустрічами і спілкуваннями. Можливо, з'являться нові ділові контакти, які в майбутньому принесуть користь. Рак. Цей тиждень вимагатиме від вас більше уваги до своїх емоцій. Важливо знайти баланс між роботою і відпочинком, щоб уникнути перевантажень. Лев. Тиждень сприятливий для початку нових проєктів або продовження старих планів. В особистому житті можливі романтичні моменти, які подарують натхнення. Діва. Фокус на здоров'я і самопочуття стане ключовим для цього тижня. Важливо приділити час фізичним вправам і правильному харчуванню. Терези. Цього тижня ви зможете успішно врегулювати конфлікти і знайти компроміси в особистому житті, можливі приємні новини, які принесуть радість і умиротворення. Скорпіон. Тиждень обіцяє бути продуктивним у професійній сфері. Ваша завзятість і наполегливість допоможуть досягти поставлених цілей. Стрілець. Цей тиждень принесе вам нові можливості для зростання і розвитку. Можливо, ви захочете вивчити щось нове або вирушити в подорож. Козоріг. Тиждень вимагатиме від вас дисципліни й організованості. Можливі додаткові обов'язки на роботі, але ви зможете впоратися з ними завдяки своїй працьовитості. Водолій.
Тиждень принесе натхнення і творчу енергію. Це чудовий час для реалізації нових ідей і проєктів. На роботі можливі цікаві пропозиції, які варто розглянути. Риби. Цей тиждень буде насичений емоційними подіями. Важливо зберегти внутрішній баланс і не піддаватися негативним емоціям. І на сам кінець, дванадцятого вересня, День комп'ютерщика і програміста. чотирнадцятого вересня – День українського кіно. чотирнадцятого вересня – День фізичної культури і спорту. п'ятнадцятого вересня – Всенародний день батька. День народження Google, а також День працівників лісу і Міжнародний день демократії. Послухайте пісню на слова Івана Котляревського «А я дівчина Наталка».
А зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Щаслива і весела, і жартівлива, я люблю Петра душею, він один владіє нею, я люблю Петра душею, він один владіє нею.
Зажурились галичанки, та й на тую зміну, ой, виходять наші стрільці десь на Україну. Хтось нас поцілує уста, Малинові карі, оченята чорні брови. Хто ж поцілує уста, малинові карі, оченята чорні брови. Не журіться галичанки, є ще там військові, ті, що краще обіймають, ніж стрільці січові. Ти ж поцілуй уста, малинові карі, оченята чорні брови. Ти ж поцілуй уста, малинові карі, оченята чорні брови. А ще мені з України повернути знову і станете, як бувало, з нами на розмову. Тоді вже цілуйте уста, малинові карі, оченята чорні брови. Тоді вже цілуйте уста, малинові карі, оченята чорні брови. Ей!